Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі, тож поряд зі мною протоїрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів зі Страсним вівторком. Сьогодні довге Євангеліє, великі фрагменти на Страсному тижні мають читатись через це. Сьогодні більше будемо слухати Слово Боже і менше вже розмірковувати над ним, тому що це важливіше.
Так, ну, давайте почнемо. Сказав Господь своїм учням: про день і годину пришестя Сина Людського ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Бо як було у дні Ноя, так буде і пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег і не зрозуміли, поки не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і пришестя Сина Людського. Тоді будуть двоє на полі, один береться, а другий залишається. Дві, що мелють на жорнах, одна береться, а друга залишається. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Отче, ну ми вивчали вже ці вірші, і знову і знов, впевнена, дуже боляче чути, що люди навіть от з однієї родини будуть розділені. Але хочу запитати про фразу, коли кажуть, що чоловік жінкою спасеться, а жінка може врятуватися своїм чоловіком. Чи дійсно це так? Чи може, наприклад, віруюча жінка забезпечити Царство Небесне для свого чоловіка?
Ну, візьмемо так, що ми керуємось завжди Євангелієм. Якщо так Господь каже, так воно і буде. А далі, якщо продовжимо, то навіть же той же апостол Павло, він вчив тому, що муж невіруючий освячується жінкою віруючою. Яким чином? Перше – це молитва. Молитва близьких людей один за одного, вона є дуже щирою, сердечною, а отже, буде почута Богом. І є, якби, є досить багато, так би мовити, таким шансів того, що Господь почує і дасть те, що ми просимо. Це як такий ще ж вислів є, якщо молитва матері з дна моря піднімає. Тобто ми тут мати і дитина, але навіть це ж як приклад, а тут і чоловік, дружина, звичайно, це теж молитва один за одного, вона дуже сильна.
Угу.
І другий момент, те, що ми все-таки проповідуємо християнство ж не тільки словом і повчаннями, а ще й своїм власним життям. І якщо проповідь святі несли в іншим племенам навіть, іншим народам, і євангельську проповідь, і проповідували ще своїм власним прикладом, то тим більше ми маємо являти євангельські істини своїм домашнім, для того, щоб ця проповідь була підкріплена, що ти не тільки голослівний, а ти ще й живеш по тому, як ти вчиш.
Так. Ну, давай далі підемо.
<clears throat>
Але ось що знайте. Якби знав господар дому, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому й ви будьте готові, бо в годину, в яку не думаєте, син людський прийде. Хто ж раб вірний і розсудливий, якого господар його поставив над слугами своїми, щоби давати їм їжу вчасно? Блаженний раб той, господар якого, прийшовши, знайде, що він так і робить. Амінь кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж скаже злий раб той у серці своїм, не поспішає господар мій прийти, і почне бити товаришів своїх та їсти і пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, у який він не сподівається, і в годину, в яку не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді уподібниться Царство Небесне 10 дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. 5 же з них були розсудливі, а 5 нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою олії. Розсудливі ж взяли олію в посудинах своїх разом зі світильниками. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: «Ой, жених іде, виходьте назустріч йому». Тоді встали всі діви ті та й підправили світильники свої. Нерозумні ж розсудливим сказали: «Дайте нам від олії вашої, бо світильники наші гаснуть». Відповіли ж розсудливі, кажучи: «Як би не трапилось нестачі і у нас, і в вас, підіть краще до продавців та й купіть собі». Коли ж вони пішли купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, ввійшли з ним на весілля, і двері замкнули. Опісля ж приходять інші діви, кажучи: «Пане, пане, відчини нам». Він же сказав у відповідь: «Амінь, кажу вам, не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський приходить». Отче, а чому ми розуміємо, що тут мова йде якраз от про друге пришестя, а не про день, наприклад, коли Христос воскрес і безпосередньо от явився учням, або в день П'ятдесятниці? От як ми розуміємо, що мова йде саме про друге пришестя?
Ну, і ми ж, якщо візьмемо, вирвемо з контексту, то, звичайно, не зрозуміло так напряму. Але ми ж беремо все-таки контекст, і про що Господь перед цим говорив, і взагалі про що була його проповідь. І в такому разі, знаючи більш-менш Євангеліє, ми розуміємо, ну, ми можемо згадати і ті ж слова, де Христос говорить про те, що вперше, ну, от він зараз прийшов, грубо, ну, так, перефраз, так узагальнюючи, що зараз він прийшов спасати, а наступний раз прийде Син людський для того, щоб уже судити народ судити людей. Через це якби і говориться про його царство, з яким він прийде, і хто його зможе унаслідувати. Тому що царство, в принципі, після Воскресіння Христового, воно було вже, як, так би мовити, нам на сьогоднішній день, так, як і апостолам 2000 років тому назад, 2000 років тому було явлене царство. Ми знаємо, що воно вже є, що воно для нам вже дароване. Але що в нього війти, це буде через деякий час, і для того, щоб увійти, треба буде пройти суд. Господь буде судити, хто достоїн того царства, а хто ні. І через це, от якраз ми сьогодні бачимо набір оцих притч, де Господь говорить про те, що ми маємо робити, як це буде відбуватися наглядними прикладами для тогочасного суспільства.
Угу. Так. Ну, от є ще одна, давай дочитаємо. І як один чоловік, від'їжджаючи, покликав своїх рабів і доручив їм майно своє.
Угу.
І одному дав 5 талантів, другому ж 2, іншому ж 1, кожному по силі його, і поїхав. Одразу ж той, хто отримав 5 талантів, пішов і вклав їх у діло, і здобув інші 5 талантів. Так само і той, хто отримав 2, здобув і він інші 2. А той, хто отримав один, пішовши, закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли ж минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. І підійшовши той, хто отримав 5 талантів, приніс інші 5 талантів, кажучи: «Господарю, 5 талантів ти дав мені, ось інші 5 талантів я здобув на них». Сказав йому господар його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря твого». Підійшов же і той, хто отримав 2 таланти, і сказав: «Господарю, 2 таланти ти дав мені, ось інші 2 я здобув на них». Сказав йому господар його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість господаря твого». Підійшов же і той, хто отримав 1 талант, і сказав: «Господарю, я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, і, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землі. Ось тобі твоє». Господар же його сказав йому в відповідь: «Лукавий рабе й лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Отже, слід було тобі віддати срібло моє лихварям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має, а негідного раба вкиньте в тьму зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів». Отче, талант – це грошова одиниця древнього Ізраїля, Палестини. Але треба сказати, що тут же, напевно, мова не тільки про талант як гроші, да, але й про наші здібності, там, про наші дари наших людських талантів, чи ні?
Угу. Так, звичайно.
Їх ми теж повинні розвивати?
Ну, в даному випадку Господь же, знову ж повторює, що Господь говорив наглядними прикладами, які були зрозумілі людям. Тобто для тогочасного суспільства, для нашого нормально було давати під проценти, ростовщичество, приумножати, якби гроші пускати в оборот. І через це Господь приводить цей приклад з грошима, як їх можна приумножати. Тобто, дійсно, ти отримав одне, вклався в бізнес, <laughs> якесь діло, і потім маєш прибуток, і ті гроші повернув, і в тебе якийсь процент виріс, процент капіталу виріс. Це просто приклад. Але ж, звичайно, Господь говорить нам про ті дарунки, якими Він нас наділяє, коли ми народжуємося під час нашого земного життя. Господь нам подає різні блага, різного характеру. Це можуть бути як матеріальні, це і духовні, де взагалі наше життя – це вже є дар Божий, який ми теж маємо, ну, не знехтувати ним, а якби не проживати впусту своє життя, так? А що рости, розвиватися, збагачуватися духовно,
Угу.
хтось фізично, але ми знаємо, що Господь завжди акцентував увагу на душі людини, не на тому, не на багатстві земному.
Да. Ну, от давай
Через це все-таки, коли ми навіть про багатство, про таланти, то навіть оті ж душевні наші таланти нашого духу, ми маємо над ними працювати, їх та примножувати, розвивати.
примножити. Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодним був я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і напоїли мене, чужинцем був, і прийняли мене, нагим, і одягнули мене, не здужав, і відвідали мене, в темниці був, і прийшли до мене. Тоді відповідатимуть йому праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ж ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягли, коли ж ми бачили Тебе недужим або в темниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Амінь кажу вам, оскільки ви зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодним був я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і не напоїли мене, чужинцем був, і не прийняли мене, нагим, і не одягнули мене, недужим і в темниці був, не відвідали мене. Тоді й ті відповідатимуть, кажучи: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або недужим або в темниці, і не послужили тобі? Тоді відповість їм, кажучи: Амінь, кажу вам, оскільки ви не зробили цього одному з менших цих, то й мені не зробили. І підуть ці на муку вічну, а праведники в життя вічне. І було, коли скінчив Ісус усі ці слова, то сказав учням своїм: ви знаєте, що через 2 дні Пасха буде, і Син людський виданий буде на розп'яття. Отче, виходить, що найголовніше для нас – це любов, пильність, розвиток талантів і окремо виділяється допомога нужденним. І тоді спасемося?
Ці всі чесноти, якими ми маємо володіти, вони всі, ну, якби, вони всі взаємозв'язані між собою. Дивись, якщо ми говоримо про любов до ближнього, то це і є якраз допомога нужденним. А якщо ми говоримо про пильність, то ми не зможемо вдосконалювати свої чесноти, працювати над собою, якщо ми не будемо пильними, тому що пильність не дає нам впасти в гріх. Тобто ми постійно пильнуємо, що чатуємо на якби, дверях нашої душі, тобто так, через наші вуха, через наш взір, через наш смак і нюх, соблазни можуть якби сподвигнути нас на гріх. Тобто якби ці всі спокуси через наші органи, чуттєві органи можуть нас провокувати. Через це дійсно ця пильність має бути. І таким чином ми якби от одне пов'язане з іншим. Якщо ми щось з цього якби такого набору порад, ми щось залишаємо в стороні, все може розвалитися. Тому що як можна реалізувати любов до ближнього, любов до Бога, якщо ми не будемо допомагати нужденним?
Так, все взаємопов'язано.
Якби це все взаємопов'язані речі, які повинні бути в нашому житті.
Дякую тобі, отче. Да, багато сьогодні ми прочитали великі фрагменти і, в принципі, все, зрозуміло, Господь же тут впряму говорить, як ми маємо робити, чинити. Дякую тобі, отче, за акценти, за тлумачення, і на сьогодні будемо прощатися.
Ти знаєш, я думаю, що навіть якщо ми якісь моменти комусь і не зрозумілі, то ті ж самі фрагменти ми ще почуємо протягом року, будуть у інших євангелістів це повторюватись, і ми обов'язково, дасть Бог, це обговоримо. На сьогодні все. Хай Господь всіх благословляє, оберігає. До зустрічі завтра у Страсну середу. На все добре.
На все добре, друзі, до побачення.